19 червня виконуючий обов'язки генерального директора Петро Солонинка зустрівся з головою Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олегом Турчиним та головами первинних профспілкових організацій шахт та допоміжних підприємств. В своєму виступі Петро Солонинка розповів про фінансово-економічний стан підприємства та окреслив першочергові завдання, які стоять на сьогодні.
Фінансовий стан є дуже важкий, дуже важкий. Випливає це все від відвантаження. Я своє головне завдання своє бачу налагодити відвантаження в об'ємах, які дозволять цьому державному підприємству триматися на плаву. Над тим працюю, спілкуюсь з людьми і, в принципі, надіюсь на результат і на достойну роботу державного підприємства.
Також обговорювалося питання літнього відпочинку, оздоровлення шахтарів та їх дітей. Нарада пройшла у формі діалогу відкрито і конструктивно.